Усім привіт! Мене звати Alona Andreeva, я художниця. Сьогодні я розповім вам п'ять порад, етапів, які ви зможете використати для роботи над своїм живописним полотном. Все це буде підкріплено, власне, моїм робочим процесом на фоні, тому приємного вам перегляду. Першою порадою буде підготовка до роботи, це пошуки, скетчі, наприклад. Чим більше, тим краще, і навіть щоб просто упевнитися, що перший був просто ідеальним, той скетч, це дійсно полегшить і пришвидшить вашу роботу. Другою порадою буде брати правильне співвідношення ескізу і полотна, щоб в форматі все виглядало композиційно збалансовано. Цей етап вкрай важливий і постарайтесь не поспішати із ним. Бо навіть найліпший живопис буде виглядати слабо, якщо композиційно все буде не збалансовано і просто буде розвалюватись.
З композицією в форматі це, в принципі, все. Далі вже йде живопис. Живопис.
Третьою порадою та етапом в живописі буде заповнення таких великих форм, бачення плямами, нехай це буде. Постарайтеся на цьому етапі приділити час саме співвідношенню фігури або великої форми, над якою ви працюєте, до фону. Попрацюйте над тоном і над кольором в цілому, не відволікаючись на якісь деталі. А потім вже оцініть ситуацію на вашому великому полотні, бо саме це покаже вам остаточну композиційну цей весь баланс у картині. Списуйте фон або підкреслюйте фігуру, виділяйте там головне за допомогою саме великих мас і старайтеся не дробити, знаєте, не розбивати все це, не входити вже в деталізацію. Четверта порада – робіть паузу між попереднім етапом та наступним. Важливо упевнитися та мати, знаєте, сили рухатися до завершення роботи. Бо далі мають проявлятися якраз такі деталі, але все одно старайтеся рухатися від великих мас і вже до маленьких. Тоді ви не будете боятися щось зіпсувати, бо вся робота вона буде розвиватися, знаєте, поступово. І п'ятою порадою буде побільше відходити від своєї роботи. На відстані все стає набагато зрозуміліше, видніше, змінюється кут зору вашого і ваше сприйняття цього полотна в цілому. І ви бачите ширше, ясніше, що відбувається з вашою роботою.
А я вам всім дякую за перегляд, запрошую вас підписатися на мій канал та залишити коментар з приводу моїх порад, які вам тут надавала, або самої роботи. І до зустрічі, творчих вам успіхів, всім па-па!